Ну що, таки вітаю. Вже не знаю, який це за кількістю острів. Так само уяви не маю, яка це за кількістю хата. Але оце знову зміна локації. Все нове, острів, хата, атмосфера, ландшафт, море навіть тут інше. Все тут інше. Зараз буду про кожну деталь декору розповідати окремо. Оце, щоб було зрозуміло, сама дальня точка, дальній куток, звідки можна вже оприділити приблизний метраж і приблизні масштаби цієї хати. Ось таке тут воно все. До речі, оце єдиний вид ротангу, наскільки я зрозумів, який чомусь не гризуть місцеві різні жуки, москіти, терміти і так далі. Вже не перший раз помічаю, що саме отаке, воно з нього нічого не сипеться, ніякої тирси і так далі. Ну а тепер подробиці. Тут з кухні. От тут є відразу два кондиціонери. <laughs> Тобто пожив без кондиціонерів і хватить. Ось тобі відразу два. Ось кухня виглядає так. Тобто є все необхідне, не аби яке, але більш-менш якось є таки воно щось. Тут, до речі, це в мене тепер є бокс для цієї камери, на яку я зараз знімаю, для того, щоб пірнати у воду. Далі, оце камера. Тепер ще є в мене така камера, з якою можна лізти до води. Це цієї фірми ді джей ай. То не було жодної камери, щоб в воду лізти, тепер їх відразу дві, якось так. Ну, а це за п'ятнадцять доларів на місцевому сайті купа різних китайських приблуд, які чіпляються до камери, що з нею пірнати, їздити і так далі, і так далі. Оце зараз покажу тепер з цього кутка, як воно все виглядає, якщо від кухні. Якось оце воно аж ось так. Знову ж, щоб була зрозуміла масштабність, метраж, все інше. Далі, тут санвузол. Ось так виглядає класичний санвузол. І я думаю, він мало чим відрізняється від класичного санвузла в Україні чи ще десь.
Ось, от таким чином. От ще раз кухня. Ну от необхідне, газова плита, балон. На жаль, немає рисоварки, щось потім треба буде придумати. Тут багато з чим, що треба буде придумати. Але на що варто звернути увагу, ось оця барна стійка, бачите? От вона зроблена з отакого каміння. І не лише барна стійка. Тобто власник в свій час, а це німець, він так подумав, як дістали ці терміти, вони тут все з'їдають, тому нехай все буде кам'яне, з каміння, з бетону, з цементу, з чогось такого, що взагалі воно для них не є апетитним. І він зробив ось таке ліжко, яке теж з каменю. І зверху просто он поклав матрас. Як не дивно, мені це ще люди, які тут жили раніше, пояснили, що в принципі получилось доволі ефективно, зручно, практично. Тому я навіть свій матрас, який тягав за собою по островах, вже лишив там. Наступним людям, а тут, відповідно, ось таке ліжко. І воно дійсно, як незвично, це після двох ночей можу вже сказати, що воно, воно зручне, тут зручно спати. Тому матрас лишив і лишив. Тут іще як момент елементів декору, два є столи і обидва за такими чорними скатертинами. Щось треба буде з цим зробити, а взагалі, ну як, так, в моєму стилі, стьобово. Холодильник, барна стійка, ось така вона звідси. Ще окремої уваги заслуговує шафа. От бачите, тут явно на цьому острові одяг боровся, боровся за свої права і в результаті виборов те, що теж є роздвижні вікна, і тепер що люди, що одяг спокійно собі бачать панораму отуди. Одяг дивиться, насолоджується, набирається гарної енергетики і якось так воно... Одяг позитивний. Це для тих, хто такими речами страждає, то можна оце отак сприймати. А взагалі, от дивіться, шафа всередині. Це я вам там розповідаю, та що там Азія, пару футболок, пару шортів і собі живеш, а насправді, он, бачите, <laughs> в реаліях скільки за собою всього таскаю. Тому що буває такі ситуації, що ті ж самі ото там джинси, ну їх вдягаєш раз на рік, два-три дні. Може, є такі випадки, коли підряд два-три дні, трохи прохолодно, можна походити в джинсах для різнобарв'я. Е, так, тут дійшли до самого головного. Ось Легко сюди відкриваються двері. І маємо ось таку терасу з таким видом. Оце саме головне, із-за чого варто оселятися в таких місцях. От вона тераса, от воно таке море, океан. Це все стоїть на скелі. От зараз покажу з подробицями. Тут висота, мені здавалося, що вона прямо така висока-висока. Ну, тут реально, я не знаю, метри три, мабуть, донизу. Але це зараз, коли прилив. От, чистота води, все, тут риф, тут е, красиві риби, черепахи, все таке інше. От бачите, від кожного будинку пороблені ось такі сходи. Тут вони є, там вони є, скрізь вони є. Е, тут є через стінку ще одні сусіди, але знову ж німець, він побудував нормальну таку звукоізоляцію. Принаймні за дві ночі я нічого не чув. Хоча я розумію, що там є люди, але якось так, все спокійно. Взагалі, це така от бухта, вона туристична, і вона якраз показує все різнобарв'я ландшафтів, пляжів на островах. От бачите, там, там пісок. Потім починається он уже перехідний етап з бетоном, і потім ми вже живемо на скелі. І тут ось такі будинки. Ось так це все виглядає зі сторони. От є своя сушилка для білизни, є, відповідно, свій лежак. І ось така територія. Тобто туристична бухта, отам от ресторани, якийсь у них свій рух з одної сторони. З іншої сторони, оцей весь наш закуток, він, це тут живуть люди суто на довгий термін. Оце будинкам оцим дванадцять років, тобто в дванадцятому році цього сторіччя вони були побудовані, і тут всі іноземці живуть прямо подовгу, роками. Я для того, щоб це місце якось забронювати і сюди приїхати, вів прямо багато перемовин, рекомендацій і все таке інше. Тут ось іще така зелена зона, зона, зона барбекю, бесідка. Ось. От в такому вигляді. Ну і такий спуск до води. Саме головне, що вода відразу. І тут риф. Мабуть, вам не видно, оце там, де буї, і там, де ото біле пятно, Ще воно там, відповідно, невелика глибина. Під час відливу там видно, що то невеликий острів, і там все дуже добре з флорою і з фауною підводною. Маю надію, що все ж таки я вам в цьому відео вже її покажу. Не знаю, як з цими камерами розібратися, але спробую. Оце ось так воно все виглядає. Значить, ціна питання оренди ось такого будинку. Вона така сама практично, як і в мене це було на Сікіхорі. Тобто триста двадцять доларів получається по сьогоднішньому курсу. В чому плюси? Що швидкісний інтернет, от іще з кабелями, тут потрібно буде щось зробити. Взагалі тут не вистачає, щоб якось якихось моментів декору, кабелі правильно розкидати і кудись поховати. Швидкість, я вчора під час стріму говорив, що це від чотирьохсот до шістсот. Це звична швидкість. І буває вона, коли якось там погода не погода, падає до ста. Тобто, якщо на попередньому острові, навіть зі Старлінком, в мене швидкість була е, десь п'ятдесят до ста доходила, то тут вона прямо сто, це її самий нижчий показник. Оце я дві доби користуюся. Якось отак. Дуже дивно. Оце кабель такий потужний, я таку швидкість не зустрічав в житті, це вперше таке. От вчора й був стрім, то я думаю, може це якось так цифри формальні. От у мене ще квітка є. От. Кращий мій друг – це рослина в результаті. Так що ціна триста двадцять доларів. Локацію таку, житло таке, за таку ціну, воно все реально, але знайти дуже непросто, тому люди просто так з цим не прощаються, як правило, комусь знайомим знайомих передають, або у власників вже є черга і так далі. І оце таким чином маю надію, що тут проживу якийсь термін. Але ж бачите, воно завжди все так, що приїжджаєш на таке місце і думаєш, о, нарешті гарно, отут я буду прямо жити осідлим життям певний час і дуже довго. Потім, як показує практика, воно е, все потроху набридає. Ну це от принаймні мене завжди підриває кудись подорожувати далі. От мені прямо хочеться кудись знову їхати, бачити щось нове. Кожного разу здається, що краще в житло вже неможливо знайти, тому і хотілося б там побути. Але в результаті все одно на новому місці все одно таке щось воно знаходиться. Все тяжче знаходиться, але тим не менше. Тому не знаю, як воно буде, не зарікаюся, але хочу, базуючись тут, подорожувати Максимально далеко, на максимально довгій відстані, щоб показати вам багато ще різних різнобарвних Філіппін. Ну, а насправді подивимося, як воно буде, тому що купа факторів, які можуть бути непередбачувані. Так, що я вам ще хотів би сказати? Люди, підписка лише за тридцять п'ять гривень на місяць. Ви можете підписатися, і контент від того значно покращиться, тому що, бачите, вже тепер є і камери, ще багато всього цікавого чекаю, завдяки чому зможу подорожувати. І також за ці тридцять п'ять гривень ви можете бачити е, приховані відео, закриті відео, закритий контент. Там це саме за сто п'ятдесят і за сто тридцять п'ять. Різниця лише в тому, це хто скільки може собі дозволити. Для кого сто п'ятдесят гривень це велика сума, то для вас от є за тридцять п'ять. По великому рахунку, ем, кількість всього, що можна надати, там однакова. Але за тридцять п'ять це, щоб нікому не здавалось дорого, це мінімальна ціна, за яка існує взагалі на Ютубі, за яку можна підписатися платно. Оце якось отак. Оце таке нове житло. Далі вже буду показувати територію, мабуть, за два-три дні. А поки що приблизно зрозуміло, що воно собою являє. Ось таке житло на березі за триста двадцять доларів на місяць. Оце так. Якось буде.